Це були ми, українці, люди, які любили своє життя. Кожен наш день був сповнений звичних, але таких дорогих речей. Ранкова кава, поспіх на роботу, довгі вечірні прогулянки, дитячий сміх у дворах. Ми будували плани, ремонтували квартири, виховували дітей. Ми зводили будинки, думаючи про те, якими вони будуть через 10-20 років. Ми мріяли про подорожі, успіхи і просто про спокійне, світле майбутнє у своїй незалежній країні. Кожен із нас мав свій світ, свою неповторну історію, своє до. А потім усе зникло. В одну мить. Ця мить розділила життя на до і після. Залишила по собі лише біль, руїни і страх. Наші мрії обірвалися вибухами, наші плани перетворилися на єдине прагнення – вижити. Життя, яке ми будували роками, вмістилося у кілька валіз, кілька сумок, у яких лише найнеобхідніше – документи, одяг, улюблена іграшка дитини. З цим мінімумом ми залишили наш дім, наше минуле, наше до. Ми були змушені тікати, рятувати дітей, рятувати себе.
Був такий період, що ми вагалися, чи покидати Україну, чи ні, і нам друг наш зателефонував, він давно вже в Канаді живе, і він предложив: приїжджайте до мене, я вас зустріну, все. Якби ми Канаду взагалі не розглядали як країну, в яку ми будемо переїжджати, але так сталося, що ми подали документи і чекали. Ми досить довго чекали. І потім все-таки наважились і поїхали спочатку в Польщу, чекали в Польщі візу, так само у своїх друзів. І потім, коли вже прийшла віза, ми зібралися, купили квитки в Канаду і прилетіли з сім'єю сюди. Залишили майже все, що в нас було, зібрали все в 4 валізи, двох дітей і приїхали в Канаду. Так ми опинились в Канаді.
Згадується, що ми прилетіли спочатку в Монреаль. Нас там в аеропорту українська спілка намагалась переконати залишитись в Монреалі, не їхати в Вінніпег, але ми наполегливо бажали <laughs> приїхати в Вінніпег. Ми приїхали в Вінніпег, нас друг зустрів, і перші декілька днів ми, зміна часового поясу, ми не дуже добре ще зрозуміли, куди ми потрапили. Було дуже холодно, потім зразу же сильний мороз, сніг. І отак ми поки місяць були в отелі, ми потрошки привикали до нового клімату, робили документи, ті, що при отелях були. От. Якось так. Кваліфікація в Україні. В Україні займався підприємницькою діяльністю. Це були перевезення пасажирів, таксі, здача машин в оренду, пошук водіїв, вся логістика зв'язана з цим бізнесом. Але їхавши в Канаду, я вже наперед знав, що в мене буде позиція на роботі, яку запропонував мій друг. І за це я, в принципі, не переживав. Але так, це зовсім інше, коли ти приїжджаєш і працюєш уже на когось. Але подумками ти ще бізнесмен, але все, ти вже в Канаді, ти вже твій минулий experience, як кажуть, тут уже, в принципі, крім тебе нікому не потрібен. Ти починаєш все спочатку, все з нуля, і в фінансовому плані так само це все відчувається не в кращу сторону. Але потихеньку, потихеньку треба розраховувати на себе, працювати, працювати, і все буде. Перед тим, як ми сюди приїхали, ми нанімали репетитора з англійської і деякі знання зі школи, з університету, скажімо так, базові. І я думав, що їх буде достатньо.
Але приїхавши в Канаду, ми навіть просто в магазині не могли два слова зв'язати. Так само наш друг допомагав нам оформити там якісь карточки на телефон, якісь банально прості речі, прийти в банк, ще щось. І труднощі були. Але з часом на роботі спілкування, саме основне, я вважаю, спілкування кожен день. Потрошки ти звикаєш до робочого процесу, та ці англійські слова вже ти звикаєш до них і більш-менш вже розумієш, і тебе розуміють. І з часом ставало легше. Ну, наприклад, зараз через 3 роки більш-менш там можу і по телефону позвонити, якісь там послуги замовити, так само в магазині. Скажімо так, мінімальний такий рівень спілкування вже присутній, і я не сильно переживаю з цього приводу. Мене саме головне, що мене розуміють, і я розумію то, що людина каже, там, стараюся більшість того все зрозуміти. І саме головне спілкування. Кожен день спілкування з носіями мови. Що саме цікаво, з деякими канадійцями дійсно важко спілкуватися, тому що їхня англійська буває, ну, досить така зжата, скорочена, скорочені тексти, і намагаєшся перепитувати, повторіть ще раз, я не зрозумів, таке присутнє. Да. Да, це питання досить болюче, тому що ми досить часто збиралися разом з батьками, бабуся з онуками, також внуки. Ми їздили до батьків і залишали на літо дітей. І батьки до нас приїжджали, тобто ми постійно спілкувались, і дітям було весело. От. А я пам'ятаю, коли останній день ми уїжджали, то я дивився, що всі так розстроїлись, що, ну, всі зрозуміли, що ми будемо уїжджати не на короткий термін. І так і виходить, що вже третій рік батьки не бачать ні дітей, ні онуків, так само ні ми не бачимо. Але стараємося спілкуватися частіше через відеомеседжери. Так, з приводу друзів, так вийшло, що всі мої друзі, з якими я спілкувався, зараз не в Україні. Так вийшло, що ті в Штатах, ті в Німеччині, і ми з ними продовжуємо спілкуватися через меседжери. І що саме цікаво, ті друзі, знайомі, з якими я спілкувався до війни, і потім, коли ми переїхали сюди, я телефонував декілька разів, деякі взагалі не брали трубку, а деякі просто декілька разів взяли трубку, і після того, якби, ну, я бачу, що немає обратного зв'язку. І ну, я не дзвоню просто людині, людина не дзвонить мені, я не дзвоню. Якось я зрозумів, що просто ну, от, після цього, якби ти переїхав, то майже всі ті твої знайомі, друзі, з якими ти товаришував, просто тепер ви не спілкуєтесь і все. Сама велика проблема, яку ми тут відчули, це дитячі садочки. Ми шукали ці дитячі садочки, вони зайняті. І з цього дружина не могла піти знайти роботу, тому що маленька дитина. Але з часом допомогли знайти приватний дитячий садочок. І вихователька, вона родом з Індії, але в неї досить непогана англійська. І ми побачили, що через півроку наша донька вже більш-менш спілкувалася англійською, і після року, як вона ходила в цей садочок, у неї була англійська без акцента, вона на рівні спілкувалася з однолітками. І потім, коли вона вже перейшла в інший садочок і вже в школу, то її вчителька, вона перші 2 тижні навіть не знала, що ця дитина Міла, вона з України, що вона українка. Вона говорила вільно на англійській з дітьми, і потім вона почула, коли вона з українськими дітьми заговорила на українській, і вона підійшла і спитала, ти що з України? Вона так. Тому діти тут досить швидко адаптуються в цьому плані, а з старшим сином йому трошки було важче, але він швидко теж адаптувався, тому що багато дітей з українців було в класі.
І, наприклад, коли біля нас він не дуже спілкується англійською, ми не знали навіть, але в школі ми прийшли, він, ну, спілкувався там з вчителями, ми почули, як він спілкується, <laughs> тому нам ще треба <laughs> вчитися. Діти якось швидше це все схватують. Як такової великої проблеми немає, це взагалі це інша країна, це інший континент. І тут все нове, до якого просто треба звикати. Бачив багато нового, не такого, як в Україні, і інколи це трошки дивувало. Але в цілому через рік я вже, в принципі, до всього звик, і як такових великих проблем я не відчував. Ну, можливо, постійні записи та appointment и на будь-які послуги, куди б не звернутися, да, там, чи ремонт машини, чи до лікаря, чи ще кудись треба записуватись і очікувати тиждень, два, три, а буває таке, що і рік, і два ми чекали на деякі медичні послуги. Відчуваю таку деяку депресію інколи з цього приводу, тому що я розумію, що ми подалися по програмі, програма може затягнутися, work permit закінчується, з work permit закінчується посвідчення водія, медична страховка і взагалі перебування в Канаді легально ми маємо на основі нашого відкритого work permit. Я з цього приводу вирішив не нервувати, взяти себе в руки і зробити максимально, що я можу зробити максимально зі своєї сторони. Загрузити всі документи на ту або іншу програму імміграційну, потім вчасно подати заявку на новий work permit, вчасно оновити документи, і тоді буде більше часу, щоб ну, продовжувати всі свої документи. Тому що, наскільки я знаю, тут багато людей живе в Канаді, постійно продовжуючи свій work permit. Тому я думаю, що краще не нервувати, а спланувати всі свої дії на те, щоб наперед зробити всі документи, щоб в тебе був час, проміжок часу для того, щоб Імміграційні офіцери змогли розглянути мою заявку і одобрити її, або ні, вже як там вийде. Треба зробити максимум з того, що ти можеш зробити, або навіть уявити в себе в голові, прокрутити. Окей, програма закінчиться. Що станеться? Нікого в тюрму не посадять, виженуть, ну я не думаю, що будуть виганяти. Окей, що я можу зробити, щоб цього не сталося? Зроблю маленькі кроки до цього, всього, всі документи подаю і все. Я думаю, що кожен з цим стикається і кожен проходить цей етап нелегкий. Я думаю, що все буде добре, всі отримують свої документи. По медичній сфері була ситуація, коли дитині стало погано в школі. Ми приїхали і його забрали, повезли в emergency. На ньому на лиці була дуже сильна алергія, алергічна реакція. І нас посадили і сказали: очікуйте. Ми чекали, напевно, годин 6. Потім вийшов лікар, нас посадили в кабінет. І ми просто він подивився, дали якусь таблетку і сказали: ну, дома наглядайте за дитиною, якби. Це, я так думаю, що вони дали щось протиалергічне, зняло іменно симптоми. І ще була ситуація, що нас направили до алерголога, і ми очікували 1,5 року appointment до алерголога. Але що саме цікаве, доктор-алерголог, він зробив всі необхідні тести і показало алергію, то, що ми знали, що в дитини є на це алергія, що ми коли в Україні проходили ці тести, тільки методи складення цих тестів, вони зовсім відрізнялись. Я спочатку подумав, що це він робить, але досить швидко ці тести показали, що саме на це є алергічна реакція в дитини. Він прописав нам ліки. В принципі, все влаштовує, просто що довго треба очікувати.
Так, підтримка української діаспори, я вважаю, була дуже вагомою. Наприклад, коли ми прилетіли в Монреаль, нас в аеропорту зразу зустріли, надали нам безкоштовний готель на одну ніч, тому що у нас була пересадка більше 10 годин. Потім ми прилетіли в Вінніпег, так само нас зустріли, заселили в готель, було харчування, всі необхідні документи, які для нас робили. Це були виїзні такі команди, які працювали для українців, і ми досить швидко зробили нам всі необхідні документи. Також я знаю, вони надавали багато послуг з пошуку роботи і з усього цього, але я не користувався цими послугами з пошуку роботи. Тому так, досить вагома підтримка. Напевно, якщо в мене була б така можливість, я б спробував би створити якусь окрему міграційну програму, спрощену для українців, які працюють в Канаді, піднімають економіку Канади. Якийсь вагомий внесок в Канаду роблять. Тому, скоріше всього, щоб якби в мене була така можливість, то я б створив би таку якусь спрощену міграційну програму. Ти знаєш, я думаю, що через 1,5 роки, як ми приїхали в Канаду, ми вже придбали будинок, і ми вже 1,5 року живемо в цьому будинку. І я бачу, як діти вже звикли до будинку, і ми. І до цього у нас в Україні ніколи не було свого власного житла. Сильна економіка, тому що я бачу, що якщо ти закінчив навчальний заклад і маєш кваліфікацію, там, неважливо, електрика або якогось пламбера там, або газовщика, і тут це дуже високооплачувана робота. Тому я пам'ятаю, як в Україні хто закінчував якісь заклади середньої освіти, да, і могли максимум претендувати на невеличку заробітну плату, а тут це одна з найбільших таких високооплачуваних робіт, ну, в цьому сегменті. Стабільна економіка, майбутнє для дітей.
Я думаю, що обов'язково ми будемо приїжджати, зустрічатися з батьками. Це саме головне. Поки що я не можу дати відповідь на це питання, тому що